Масштабний шаховий проект стартував у Черкасах. Партія шахів між Черкаським державним технологічним університетом та Чорноморським університетом імені Петра Могили започаткувала новий проект. Геосоціальні ігри – саме так називають ігри із застосуванням принципу колективного ходу, в яких може брати участь необмежена кількість гравців. Цікаво, що таку платформу гри в шахи започаткували й черкаські розробники.
Сегодняшняя игра является первой стартовой игрой в глобальном турнире «Геосоциальные игры». Финалом этого турнира будет игра по задумке Кирсана Николаевича «Континент на континент».
Перша партія в світі на платформі «Колективні шахи» пройшла саме в Черкасах. Очне протистояння в режимі онлайн провели 60 шахістів. Унікальність платформи полягає в тому, що протягом гри комп'ютерна система автоматично визначає найбільш вживаний гравцями хід. Таким чином визначається колективний розум команди. У планах розробників проводити такі матчі не лише між навчальними закладами, а й містами, країнами, навіть континентами. Вражені проектом й учасники шахової партії.
Я брала участь у особистій першості на кафедрі фізкультури, і то взагалі запрошували на змагання. А тут викликали сюди, знали, що я граю, і викликали просто сюди. Звичайно, хвилююся, але я взагалі не знала, як буде проходити цей матч. Нам дуже мало розповідали, я тільки дізналася, як прийшла сюди, як це все буде проходити, і це для мене дуже нове.
Попри те, що у матчевій зустрічі перемагає команда, визначається переможець і серед гравців. Так, за підсумками партії, система складає рейтинг гравців. Перемагає той, хто зробив найбільше ходів, які були використані у партії. Матчем черкаських та миколаївських студентів проект «Геополітичні ігри» лише стартував. Надалі подібні матчі проходитимуть між іншими містами країни. Переможець всеукраїнського турніру отримає право відвідати чемпіонат світу шахів, який наступного року пройде в Сполучених Штатах.
Я думаю, це важливий крок в наш сучасний час, коли ми бачимо, що як рухається технічний прогрес, і дуже приємно, що саме фахівці з міста Черкаси розробили цю програму і запускають її в життя саме з цього міста.
Перша шахова партія на цій платформі завершилася перемогою команди ЧДТУ. Черкаські студенти протягом усієї гри домінували на дошці і завершили гру на 39-му ході. Захопилися системою і в місцевому спорткомітеті. У планах проводити подібні зустрічі між навчальними закладами міста. Максим Гаптар, Сергій Резніченко, ЧСН Спорт.